Всім привіт, і ще одна розпаковочка. Це у нас е, затичка для винних, ну, замість винної пробки. Да, ось така штука, але я її не буду зараз. е, Дуже, дуже я так, такий візуальний огляд. Значить, е, від Joseph Joseph. Leak proof, да, типу захист від протікання. В общем, вся така штука, вся така приємна на дотик. Ось тут прям резиночка така, да, ось тут щось, щось натискається навіть. Ну, я так розумію, що е, від протікання, можливо, якийсь механізм. Ось тут є, да, можна її, типу, twist to lock, да, вкручувати, тобто воно вкручується, да, і, в принципі, затикається. Leak proof and light, да, силіконова написана штука. Expanding seal, да, типу, розширювальна така гумка, яка, ну, затикає все це діло. І locking indicator, да, і тут ще є locking indicator, ну він ось тут скритий, да, але про нього, да, от сказано, ну він, я так розумію, зелененький, типу, якщо з'явився, то е, закрито. Що тут ще сказано? Ну, в принципі, да, просто корисна штука. Якщо кому необхідно, да, і стало цікаво, welcome, замовляйте, посилання буде у мене у відео. Все, всім пока.